Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Опівдень в Україні свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Стартуємо з випуску новин. Зранку у частині України було оголошено масштабну повітряну тривогу. У Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській та Харківській областях. Повітряні сили попередили про загрозу застосування балістичного озброєння. Згодом тривогу з цієї ж причини оголосили на Херсонщині і Миколаївщині. Актуальну ситуацію ви бачите зараз на карті. Тож, якщо ваш регіон перебуває у червоній зоні, не нехтуйте попередженнями, залишайтеся в укриттях. Сумщина знову під обстрілами. За добу росіяни понад двадцять п'ять разів відкривали вогонь по селам та містам Північної області. Чи є руйнування, дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, добрий день. Тож, що у вас відбувається?
Добрий день, Настю. Ні дня, ні ночі не минає на Сумщині без обстрілів. Особливо страждають мешканці прикордонних громад, яких, незважаючи на пропозицію евакуюватись, залишається дуже багато саме в рідних домівках. Сьогодні під мінометний вогонь з боку росіян потрапили Миропільщина та Хотінщина. А всього за минулу добу прогреміло до півтори сотні вибухів. Окрім названих, ще в дев'яти громадах були обстріли. Переважно ворог гатив з мінометів та артилерії. Крім того, по Білопільщині росіяни стріляли з танку та гранатометів. Напередодні кількість ударів по населеним пунктам сягнула майже двох сотень. І внаслідок обстрілів було пошкоджено чотири приватних житлових будинки, легковий автомобіль, розпочалося загоряння сінника. Часто обстріли також завершуються пошкодженням лінії електропередач. Люди залишаються без світла на тривалий термін. Адже відновлювати їх стає для енергетиків все складніше, зокрема й через небезпеку повторних обстрілів. Обласна влада звітує, що громади забезпечені на аварійні випадки, а для мешканців від завтра запрацюють пункти незламності.
Громади на сьогоднішній день ми максимально, в тому числі Великописарівку, забезпечили джерелами, аварійними джерелами живлення електроенергії. І вони цими питаннями займаються. А в тому числі пункти незламності. З першого жовтня всі пункти незламності, це їх більше, більше п'ятисот по області, вони запрацюють. Хоча вже на сьогодні розгорнуто сорок два пункти, це Де Ес Ен Ес розгорнуло, понад двадцять поліція розгорнула. У нас в постійних, в місцях постійної, де розгортається без наметів, теж багато вже діє таких пунктів, які не згорталися.
Нагадаю, що в таких пунктах має бути світло, тепло, вода та інтернет. Ну, наразі у мене вся інформація. Студія.
Дякую за роботу. Це була Юлія Зайцева про ворожі атаки Сумщини. Без власного виробництва зброї та снарядів, без українських оборонних технологій було б неможливо досягати перемог на фронті, заявив Володимир Зеленський на відкритті першого міжнародного форуму оборонних індустрій у Києві. У заході взяли участь представники двохсот п'ятдесяти оборонних компаній з більш як тридцяти країн.
Більше ніж Америка, Азія, зброї та оборонних систем і рішень.
Президент оголосив про створення альянсу оборонних індустрій та спеціального оборонного фонду для розвитку виробництв, нових воєнних об'єктів та програм. Фонд буде наповнюватися з державних джерел та від продажу конфіскованих російських активів.
Світу. Сучасність, який не залишить шансів жодному агресору. Світ бачить, на що здатні наші українські ракети, наші технології, українські дрони. Ми створюємо перший в світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись. Ми почали виробництво гармат та снарядів натівських калібрів, які потрібні на полі бою. Ви знаєте про це, сто п'ятдесят п'ять калібр. Наші протитанкові ракетні комплекси більш далекобійні та безпечніші в управлінні, ніж цілий ряд інших аналогів. Ми пропонуємо свої програмні рішення для оборони від управління до кібербезпеки.
Володимир Зеленський та міністр оборони Словаччини Мартін Скленар під час зустрічі обговорили, зокрема, першочергові потреби зе ес у. Про це у Фейсбуці повідомив голова держави. Зустрічі з міністром оборони Словаччини серед головних тем ситуація на фронті, першочергові потреби Сил оборони України, гуманітарне розмінування та співпраця наших країн у цій галузі, зазначив Зеленський. Країна-агресорка у ніч на тридцяте вересня атакувала Україну безпілотниками. Їх було сорок. Як повідомив речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат, безпілотники були направлені з району миса Чауда у напрямку Миколаївської, Одеської та Вінницької областей. тридцять шахедів знищено. Ворог під час атак застосовує велику кількість зброї та вдається до складних тактичних маневрів, проте українські захисники відбивають більшість ударів. Як заявила керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк, система української П П О досить гнучка, а наші оборонці постійно аналізують тактику ворога. Ми можемо демонструвати співвідношення до вісімдесяти відсотків відбиття російських атак. На жаль, влучання вбува-, відбуваються, і це зрозуміло. Але саме на це ворог і робить ставку, коли застосовує таку велику кількість і щільність атак для того, щоб виснажувати системи П П О і знаходити обхідні шляхи, які дають можливість влучити, зазначила Гуменюк.
Найбільший волонтерський штаб Волині за три місяці зібрав десять мільйонів гривень. Аби реалізувати свій задум, волонтери вигадували розіграші, ярмарки, концерти, фотосесії і тепер купують дрони та оптику для українських солдат на передову.
Айтівець Олександр Плясун отримує від волонтерів відзнаку за допомогу українським воїнам.
Можна обирати яку.
Оцю точно.
Оцю, так?
Так. Дякую. Дякую вам.
Сувенір з гільзою підготували для спонсорів, які задонатили від десяти тисяч гривень.
Буде стояти в офісі і буде нагадувати те, що ми співпрацюємо з ангаром, і буде всім нагадувати, що потрібно донатити.
Мету зібрати десять мільйонів гривень для бійців волонтери реалізували за три місяці, хоча розраховували встигнути за два.
Найбільший донат був е, більше одного мільйона гривень від однієї людини. Ця людина захотіла залишитися е, анонімним донатором. Знаю, найменший донат – це е, чотири копійки.
Роман Невестенко-Домбровський влаштував кілька зборів та лотерей у соцмережах. Це допомогло накопичити понад двісті тисяч.
Різні получали суми, одна вісімдесят тисяч ми зібрали в перший раз, другий був менший. Розігрували українську косметику, там було сорок п'ять тисяч, і останній збір такий був там солянка, то там ми зібрали шістдесят п'ять тисяч гривень. Сьогодні забрали свою гільзу.
Завдяки збору «Пора міняти долари» військові отримують те, що вони просили для ефективної боротьби з росіянами. Загалом волонтери зможуть закрити понад шість десятків запитів з фронту.
За ці кошти вдалося купити уже близько двадцяти дронів, буде більше сімнадцяти автівок, тактична медицина, там овер тисячі турнікетів. Ці всі речі йдуть на різні військові частини, на різні напрямки, але в зону бойових дій.
Від початку повномасштабного вторгнення волонтерський штаб зібрав для українських захисників понад сімдесят мільйонів гривень. Невдовзі планують оголосити новий збір, адже військові постійно потребують техніки та коліс. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Шлях до завершення війни пролягає через відновлення справедливості. Про таке заявив керівник Офісу президента України під час дев'ятої зустрічі щодо реалізації української формули миру. Зустріч відбулася на території Бабиного Яру. Андрій Єрмак зазначив, що за минулий рік Україна провела значну роботу, зокрема створений реєстр збитків у Гаазі. Також Андрій Єрмак наголосив на необхідності створення компенсаційного механізму, щоби стягувати репарації з країни-агресорки. Під час зустрічі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що усі винні у воєнних злочинах мають бути притягнуті до відповідальності.
Це трагічне місце, яке свідчить більше, ніж інші місця, про важливість підзвітності. Саме тому ми тут. Справедливість – це один із ключових елементів формули миру. Без справедливості ми не зможемо попередити подальші можливі воєнні злочини не лише на території України, а й в інших країнах. Українці стали жертвами жахливих звірств. Усі ті, хто в цьому винні, мають бути притягнені до відповідальності, без жодних винятків.
За минулий рік ми зробили важливі кроки в цьому напрямку. Ключовим стало рішення Є С та України створити міжнародний центр із переслідування за злочин агресії проти України. При тому розвивається міжнародне багатостороннє партнерство в розслідуванні вчинення росіянами міжнародних злочинів. Хочу також відзначити важливу резолюцію Генеральної асамблеї О О Н, що Росія має компенсувати Україні та українцям усі збитки та страждання, які завдала.
Сім країн Є С замовили артилерійські боєприпаси для України через механізм спільних закупівель. Як повідомляє Reuters, йдеться про снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Замовлення погодило Європейське оборонне агентство. Як зазначили в інформагенції, двома з семи країн стали Литва та Люксембург. Інші країни наразі не розголошуються. Механізм спільних закупівель, який започаткували в березні, дозволяє країнам, які укладають контракти, компенсувати витрати з Європейського фонду миру. Мінус чотириста сімдесят російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Р Ф втратила двісті сімдесят вісім тисяч сто тридцять своїх солдатів. Наші оборонці спалили чотири тисячі шістсот дев'яносто один танк, вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири броньовані машини, шість тисяч чотириста сорок сім артсистем, сімсот дев'яносто шість ер ес зе ве, п'ятсот тридцять сім засобів Пе Пе О. Українські солдати знищили триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, п'ять тисяч шість безпілотників та тисячу п'ятсот двадцять дев'ять крилатих ракет. Ліквідовано двадцять кораблів і один підводний човен. Майже дев'ять тисяч автівок.